Як завжди, о цій порі випуск спортивних новин Сумщини. Вітаю! Один у полі воїн. Нещодавно закінчився чемпіонат України зі стрільби з лука серед молодших кадетів дві тисячі першого року народження і молодше. Його прийняв місто Лева у складі шістдесяти одного учасника. Сумщину представляв усього один спортсмен – Артем Овчинніков. Саме він і довів, що головне – якість, а не кількість. Влучно поціливши у мішень, Артем виборов переможне золото чемпіонату. Паралельно відбувся ще й чемпіонат України серед юніорів дев'яносто п'ятого — дев'яносто сьомого років народження. Всього учасників було сто, з них десять сумчан. Тут п'ятим став Валентин Куцей, і це кращий результат із наших земляків. Інші результати такі. Вадим Босенко – дев'яте місце, Віктор Рубан – сорок перше, Денис Стигній – сорок п'яте. Серед жінок восьму сходинку посіла Вероніка Літовцева. Ірина Шерстюк стала дев'ятою, Леся Снагощенко та Євгенія Чебісова – сімнадцяті, Юлія Кривич – сорок четверта. У командному заліку вибороли два четвертих місця у чоловічих і жіночих змаганнях. У загальнокомандному Сумщина стала п'ятою, а переможцями стали львів'яни.